Я Дом Нікольс, і це Україна. Останні новини. Щодня з початку повномасштабного вторгнення The Telegraph надає всебічне висвітлення всіх аспектів війни, проводячи інтерв'ю з ключовими особами, які приймають рішення, та експертами як в Україні, так і за її межами. Як одне з найнадійніших джерел інформації про конфлікт у світі, його було завантажено понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології, щоб перекладати його звіти на різні мови, досягаючи нових аудиторій по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні ми відзначаємо сто днів з моменту, коли Україна беззастережно прийняла мирну пропозицію США про повне припинення вогню. Ми повідомляємо про те, як Росія продовжує вбивати цивільних по всій країні. Ми розглядаємо, скільки зусиль російські посадовці докладають, щоб переконати світ, що санкції жодним чином не впливають на їхню економіку, і повідомляємо про вихід Фінляндії з Оттавської угоди. А згодом ми почуємо кілька голосів з нашої недавньої поїздки до Одеси, що на півдні України. Четвер, дев'ятнадцяте червня, три роки і сто шістнадцять днів від початку повномасштабного вторгнення. Я розпочав з останніх військових і політичних оновлень. Давайте розпочнемо з коментарів Андре Сибіги, міністра закордонних справ України, який сказав раніше сьогодні, що минуло рівно сто днів з моменту, коли Україна беззастережно прийняла мирну пропозицію США повністю припинити вогонь, покласти край вбивствам і рухатися вперед з справжнім мирним процесом. Пройшло рівно сто днів відтоді, як Росія відмовляється від цього базового першого кроку до миру. Зо сто днів російських маніпуляцій і втрачених можливостей закінчити війну. Сторічний терор Росії проти України, а не його завершення. Україна залишається відданою миру. На жаль, Росія продовжує обирати війну, ігноруючи зусилля США щодо припинення вбивств. Час діяти зараз і примусити Росію до миру через силу, посилити санкції та підвищити можливості для України. Отже, до Повернення. А що сталося на цей сотий день? Давайте поглянемо на ситуацію в Україні. І на місці є невеликий поступ на північ від Сум і на південний захід від Покровська. По суті, це все. Це була картина останніх кількох тижнів, але це тривало протягом останнього дня. Щоб дати уявлення, чому новини з місця подій кожного дня здаються обмеженими невеликим поступом або його відсутністю, я вказую на звіти І С В, Інституту вивчення війни, Американського аналітичного центру. Так, вони кажуть, що геолоковані кадри, опубліковані у вівторок, показують, що російські сили зробили спробу механізованої атаки на захід від Яблунівки. Це приблизно двадцять кілометрів на південний захід від Часового Яру, тридцять кілометрів на північний схід від Покровська. З. Зачекайте на три броньовані машини і чотири моторизовані транспортні засоби, які, ймовірно, є всюдиходами.
типу розлючених гольф-карів. Тепер український військовий оглядач Юрій Батисов сказав вчора, що російські сили провели механізовану атаку посиленою ротною групою біля Костянтинівки, і що українські сили знищили п'ятнадцять одиниць важкої техніки і вісім моторизованих транспортних засобів. Я бачив е, кадри в інтернеті, які нібито показують цю атаку, і на них видно, як кілька транспортних засобів просто продовжують рухатися прямо по дорозі. І навіть коли вони бездоріжжям, вони все ще рухаються один за одним по е, прямій е, лінії. І просто наїжджаючи на міни або підходячи до протитанкової траншеї. Отже, тактика озброєної війни не змінилася. У будь-якому разі І С В стверджує, що в Росії зменшується запас бронетехніки, і їх споживання танків радянської ери сповільнюється. Армія Путіна, яку, можливо, ви пам'ятаєте, деякі все ще називають другою найкращою у світі, все більше покладається на цивільні автомобілі та мотоцикли для атак, але вони не можуть витримувати вибухів високої потужності, що надходять з іншого боку від дронів та артилерії. Отже, це головна причина переважно стаціонарних ліній і продовження дуже високого рівня втрат – тисяча вісімдесят російських втрат вчора. Статистику надає Український Генеральний штаб, плюс чотири танки, вісім броньованих бойових машин і сто вісім інших транспортних засобів. Ці інші транспортні засоби, я думаю, це мотоцикли, гольфкари і все інше. За останню добу в Україні випустили сто чотири дрони типу «Шахед». На цей час, цього ранку, на щастя, повідомлено лише про одну смерть. Якщо це правильне слово, то хоча б по всій країні є декілька поранень. В Росії з'явилися повідомлення про дрони в Оренбурзькій області. Це приблизно за тисячу кілометрів на схід від України, найсхіднішої точки України. Це на північ від Казахстану. Кажуть, що місто Ясна була уражена місцем підземного запуску ракет, і ви знайдете в соціальних мережах зображення диму, що виходить з району, і багато здивованих місцевих жителів. Ну тоді вчора у нас був Джеймс Кілнер. Він говорив про Санкт-Петербурзький міжнародний економічний форум, який відбувається в даний момент. Тепер російське опозиційне видання «Медуза» повідомляє сьогодні, що воно отримало документ з адміністрації президента Росії, який інструктує державні ЗМІ, тобто російські державні ЗМІ, про кремлівські державні ЗМІ, які події вони можуть висвітлювати на економічному форумі. Тепер ви знаєте, ви уявляєте, що відбувається багато чого. Вони могли б зосередитися на блискучих успіхах Росії в Україні, і якщо б справи дійсно йшли так добре, ви б подумали, що вони захочуть висвітлити це і почути, що скаже президент. Вони могли б висвітлити обстріли касетними боєприпасами цивільних районів або продовження українських ударів безпілотниками всередині Росії. Чи ви думаєте, вони могли б зосередитися на ізраїльсько-іранському питанні та можливій причетності Трампа? Натомість, за повідомленнями Аюсаунне, російськими ЗМІ було наказано зосередитися на таких подіях, як церемонія підняття прапора для риболовних суден, святкування з нагоди підключення села та заводу, якщо бути чесними, і заводу в Тамбовській області до газової мережі та запуск нового цивільного автомобіля від російського автовиробника.
Без сумніву, скоро з'явиться в Україні. Це, крім нерозумних коментарів, цікаво бачити, наскільки незграбними є спроби російської держави контролювати інформацію та медіа. Однак, здається, є багато добровольців. Я припускаю, що вони добровольці за межами країни також. Щасливий виступати рупором для просування кремлівської наративи. Тепер, пам'ятайте, Росія займається дезінформацією та неправдивою інформацією. Це дві різні речі. Дезінформація – це просто відверта брехня, і ми бачили це достатньо. Неправдива інформація, з іншого боку, не намагається змусити вас вірити в певну річ. Це про те, щоб змусити вас сумніватися у всьому. В результаті ви залишаєтеся розгубленими, нудьгуючими, байдужими, невпевненими в тому, чи можна вірити чомусь, чи це надходить з Росії, України, від мене, від когось. Дезінформація просто намагається змусити вас сумніватися у всьому. Отже, наприклад, що я маю на увазі. Вчора ми повідомили, як мер Києва Віталій Кличко показав фрагменти від касетних боєприпасів, які, за його словами, були знайдені в цивільних районах Києва після нападів на столицю в ніч на понеділок. Після нашого вчорашнього звіту і публікації подкасту я побачив цю пропозицію, наступну пропозицію в розділі коментарів до нашого подкасту на Spotify. Це було це. У тексті сказано, що це виглядає дещо нещиро, коли зосереджуються на використанні Росією касетних боєприпасів без хоча б найменшого визнання того, що Сполучені Штати дозволили Україні використовувати ті ж самі касетні боєприпаси проти Росії, хоча і проти військових цілей на початку війни. Я вважаю, це було є виправдано, але не подавайте це тепер як проступок з боку Росії, не повторюючи повний контекст. Я маю на увазі, що за справжнє, я був просто здивований, коли це побачив, що... Добре, повний контекст щодо касетних боєприпасів, якщо я абсолютно повинен це пояснити, а повний контекст щодо касетних боєприпасів такий. Росія чинить воєнні злочини. Україна – ні. Сподіваюся, а цього достатньо для вас, чи це знову лицемірство. Але ви отримуєте ці коментарі. Люди або роблять це навмисно, або просто поширюють цю інформацію, не розуміючи, що вона буде підхоплена Кремлем і поширена, як ви бачите на Заході. Всі вони скаржаться. У будь-якому випадку обов'язково подивіться. Ці коментарі поширюються. Добре, в будь-якому випадку досить бурчання. Наступний від мене – Канада. Канада вкладає гроші в напрямку України. Вони зобов'язалися виділити два мільярди канадських доларів, приблизно один мільярд чотириста мільйонів американських доларів. Це буде подаровано для важкої військової техніки, такої як гелікоптери, дрони, броньовані автомобілі та боєприпаси. І вони пообіцяли ще два мільярди триста мільйонів канадських доларів, приблизно один мільярд шістсот мільйонів американських доларів. Буде позичено Києву для відновлення інфраструктури. Тепер ця позика надходить з механізму позик Великої Сімки для прискореного доходу. Дещо незграбно. Вона буде погашена за допомогою заморожених прибутків із конфіскованих російських активів. Крім того, міністр закордонних справ Канади Аніта Ананд заявила у вівторок, що Канада запроваджує санкції проти сімдесяти семи російських осіб.
тридцять дев'ять юридичних осіб і двісті один корабель у тіньовому флоті Росії, а також санкції на торгівлю товарами, зокрема пов'язаними з хімічною та біологічною зброєю, товарами та технологіями подвійного призначення, а також подальші санкції на російське вугілля та металевий експорт. Зараз все ще щодо санкцій, Європейський Союз та Велика Британія цього тижня також оголосили про додаткові санкції проти фінансового, військового, промислового та енергетичного секторів Росії. Це було зустрінуте вчора двома дуже цікавими, знаєте, пасивно-агресивними твітами від російського посольства тут у Лондоні. Вони опублікували два твіти вчора ввечері з різницею в одну годину. Перший сказав: санкції, які час від часу видаються Лондоном з випадково обраними маловідомими іменами та компаніями, стали цілком беззмістовними. Вся ця діянинність видає запах інерції та відсутності креативності. Всупереч заявам британського керівництва, такі заходи і надалі не впливатимуть на російську економіку, не кажучи вже про її політичний курс. А потім, як я кажу, всього через годину, щоб показати, що санкції їх взагалі не хвилюють. Ні, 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 абсолютно ні. Смачно, смачно, смачно. Ми любимо санкції. Через годину, всього через годину, вони опублікували ще один твіт, де говорилося: ми порадили британським чиновникам нарешті прислухатися до порад своїх трансатлантичних патронів і визнати безглузде продовження неефективних та незаконних санкцій. Вони не шкодять Росії, натомість псують репутацію та економічне благополуччя самої Великої Британії. Да, це добре. Отже, я думаю, що санкції працюють, хлопці. Отже, говорячи про санкції, хоча вони зовсім не шкодять Росії, ми на хвильку повернемось до них. POLITICO сьогодні повідомляє, що Є С розглядає можливість отримати мільярди євро з заморожених російських активів, перемістивши їх у більш ризикові інвестиції, тобто з метою отримання вищого доходу. Виконавча влада Є С розглядає можливість переведення майже двохсот мільярдів євро заморожених російських державних активів, розміщених у Бельгії, у нові, більш ризиковані інвестиційні фонди, які будуть виплачувати вищі відсотки. Це надходить від чотирьох посадовців, обізнаних із процесом, які розмовляли з POLITICO. Цей крок не включає повну конфіскацію російських активів. Ми знаємо, що цьому протистоять кілька країн Є С, включаючи Німеччину та Італію, через фінансові та юридичні питання. І все це відбувається в контексті того, що країни Великої Сімки минулого року погодилися надати Україні сорок п'ять мільярдів євро, згенерованих шляхом інвестування заморожених суверенних активів. Тепер вісімнадцять мільярдів євро частки Є С у кредиті Великої Сімки будуть повністю виплачені до кінця цього року, що, отже, порушує питання про те, як отримати більше грошей, отримати більше фінансування, щоб продовжити до дві тисячі двадцять шостого року. Нам сказали, що міністри фінансів з двадцять сьоми країн Європейського Союзу розпочнуть ці обговорення в четвер на неформальній вечері в Люксембурзі. Ротаційне головування Польської ради, яка організовує вечерю, написало в запрошенні для міністрів, яке побачив POLITICO, що важливо почути від комісії про доступні варіанти, особливо щодо потенційного використання заморожених російських активів та подальших кроків щодо режиму санкцій.
І ще одне останнє питання, тому що я вже сам себе починаю нудити. Останнє питання щодо санкцій тут. Вплив на російську економіку. Сьогодні вранці міністр економіки Росії Максим Решетніков, він попередив, що економіка, цитую, на межі переходу до рецесії. Отже, він виступав на тому Санкт-Петербурзькому міжнародному економічному форумі, про який Джеймс розповідав нам вчора, і пан Решетніков сказав, за даними, у нас є етап охолодження в економіці. То, але всі наші цифри схожі на дзеркало заднього виду. За поточними бізнес-очікуваннями ми вже, здається, на межі переходу до рецесії. Нагадаємо, інфляція в Росії зараз абсолютно висока, а процентна ставка становить двадцять відсотків. Добре, наступне. Наступна новина від мене. Фінський парламент схвалив пропозицію уряду вийти з Оттавського договору. Це рішення змінює давню позицію країни щодо заборони протипіхотних мін. Рішення було прийнято з результатом сто п'ятдесят сім голосів за, вісімдесят проти, жодних утримань. Ви пам'ятаєте, що Оттавський договір був підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, забороняє використання, накопичення, виробництво та передачу протипіхотних мін. Більшість держав-членів Є С підписали його. Однак е- крок Польщі було вперше оголошено у квітні, але тільки що пройшов через парламент. Цей крок дозволяє їм збройним силам знову вводити міни як частину їх оновленої військової стратегії. Міністр оборони Антті Гаккінен сказав, що міни є оборонною зброєю і особливо підходять для рельєфу Фінляндії. Рельєф. Пан Хакінен сказав, ми бачимо, як Росія використовує міни, зміцнює позиції і мобілізує піхоту у своїх наступах. Міни особливо добре підходять для оборони широкого та пересіченого рельєфу Фінляндії. Цей голос у Фінляндії підтверджує її приєднання до Естонії, Латвії, Литви. Їхні парламенти вже схвалили аналогічні виходи з договору. І, говорячи про це, це було кілька днів тому, але говорячи про це, захищаючи цю позицію на минулому тижні, президент Фінляндії Олександр Стубб, ви пам'ятаєте, що пан Стубб вважається тим, хто може вплинути на Трампа після того, як вони разом грали в гольф, і він змусив його сказати кілька приємних речей про Україну. Він сказав, реальність у кінцевій грі полягає в тому, що ми маємо як сусідню країну агресивну імперіалістичну державу, яку звуть Росія, яка сама не є учасником Оттавського договору і яка сама безжально використовує наземні міни. Олександр Стубб, ви можете згадати, по він виступав на тій конференції з оборони та безпеки в Естонії, куди я їздив минулого місяця, конференції Леннарта Мері, і він був дуже, здається, я згадував про це тоді, він був особливо голосним щодо реформи ООН, що змусило мене прислухатися. Але він сказав, що ООН повинна реформуватися. Ми необхідно подвоїти кількість країн у Раді безпеки ООН, скасувати право вето та призупинити право голосу для тих, хто зловживає статутом ООН. Практично немає жодного шансу, що щось з цього відбудеться, але цікаво, що дуже високопоставлені люди мають такі погляди і висловлюють їх публічно. Але так, я не бачу, як це може пройти, тому що будь-який план, пов'язаний з цим, буде ветований тими, хто не хоче втратити своє вето. Тому, якщо немає іншого способу обійти це, ми залишаємося, думаю, з ООН такою, якою вона є в даний момент.
Добре, ще кілька запитань від мене. Заборона китайцям і росіянам працювати в чутливих сферах національної безпеки у Великій Британії не є расистською, оскільки вони можуть бути шпигунами, новий трибунал постановила. Тому це не є дискримінацією зупиняти людей з країн, що становлять загрозу для Британії, обіймати певні посади в оборонному секторі через можливість шпигунства, як зазначено в цьому рішенні. Цей запобіжний захід стосується, як нам кажуть, потенційних кандидатів на роботу з Китаю. Росія, Північна Корея та Іран. Рішення було ухвалене після того, як китайський вчений подав до суду на британську ей ай-компанію, яка має зв'язки з оборонними відомствами Великої Британії та США, коли їй не надали роботу через проблеми безпеки, лише через її, її національність. Ця жінка на ім'я Танін Джу подала заявку на посаду з зарплатою в двісті двадцять тисяч фунтів, як нам сказали, в компанії з штучним інтелектом під назвою Binary ей ай, але компанія з програмного забезпечення, технічний директор Джеймс Патрік Еванс відхилив її. Я поспішаю додати, що немає жодних натяків на те, що пані Джу є шпигункою. Однак вона намагалася подати в суд на Binary ей ай на підставі расової дискримінації, стверджуючи, що це було расове тавро та стереотипи. Це був дуже незручний лист від пана Патріка Еванса, але рішення, на мою думку, було дуже цікавим. Трибунал відхилив її претензії після заслухання доказів щодо питань безпеки. Суддя з трудового права Річард Бетті сказав у своєму рішенні: вкрай важливо, щоб безпека та операційна спроможність програмного забезпечення, яке керує нашим повсякденним життям, залишалися непорушними та захищеними від зловмисних хакерів і державних акторів, які прагнуть вплинути на політичні результати або отримати конфіденційну інформацію. Уряд Великобританії та його західні союзники, що входять до Альянсу п'яти очах, піддаються постійним атакам з боку багатьох цих зловмисних груп, головним чином підтриманих державою хакерських груп з таких країн, як Північна Корея, Росія, Китай та Іран. Тому важливо, щоб безпека програмного забезпечення, яке керує цими системами, була перевірена, контрольована та забезпечена. Я думав, це цікаво. Тобто, чи це расова дискримінація, чи це стереотипізація, чи це профілювання. І якщо відповідь на всі ці питання наче так, то як це співвідноситься з питаннями національної безпеки? Я був здивований, що це рішення пройшло, бо це свого роду. Але якщо це те, що сказав суд, то, знаєте, у нас є прецедент. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу.
Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.